Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні чергове тотальне відео. Як ви бачите, знову у нас на огляді кросівки. До речі, сьогодні у нас на огляді New Balance More V5. Як завжди, кросівки мої, придбані за особистий кошт, обидві пари. Тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Інформації, як завжди, буде багато, тому вмощуємось позручніше, смачненьке попити, поїсти і, як кажуть, вперед із піснею. Ну що ж, як я і обіцяв, це вже у мене тотальний огляд. Тобто кросівки, які ви перед собою бачите, особливо чорненькі ось ці, вони вже пройшли у мене більше 50 кілометрів. Навіть з урахуванням того, що зараз на вулиці українська зима. Але про це трішки згодом, але забігаючи наперед, одразу скажу, можна носити, працюють нормально, тому чекаємо цієї частини огляду, де про все це я розповім більш детально. Для початку давайте я ще раз пробігусь для тих, хто не бачив мій initial review, тобто перший огляд їх, пробіжусь по основним характеристикам. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо перед собою оновлену модель More V5. У мене, до речі, є More V4, огляд яких також буде. І одразу, забігаючи наперед, скажу, що огляд буде і в порівнянні. Тобто це оновлена модель, оновлена вона в цьому році, тобто це свіжа модель, оновлені вони були десь весною цього року. В Україні, в принципі, з'явились практично одразу. В колорвеях були одразу спочатку тільки сині, потім з'явилися чорні. Я собі їх придбав на офіційному сайті, як завжди. Все як ми полюбляємо, в Чорну п'ятницю, добрі знижки, тому ще раз повторюсь, наголошую, краще підпишіться, зареєструйтесь, чекайте знижок і придбайте офіційні, оригінальні, все як щоб було, все як потрібно. Тому що зараз дуже багато підробок, і деякі підробки виглядають, ну, практично один в один. Тому слідкуйте за цим. Я придбав їх дешевше на 50%. В середньому ціна таких кросівок в Україні становить приблизно $150. Це офіційна ціна, але ще раз кажу, їх можна придбати за половину цієї ціни, якщо слідкувати за акціями та скидками. Стосовно матеріалів, так, у нас верх у нас Engineered Mesh, тобто сітчастий верх у нас. У нас перероблений компаунд, перероблена підошва, я маю на увазі в порівнянні з V5. До речі, стосовно ну, такого, як кажуть, швидкого порівняння, ця модель більш консервативна, зроблена для того, щоб більше людей могли собі, будемо так казати, її дозволяти носити. Оскільки, незважаючи на все, що я буду далі казати, враховуйте те, що, ну, будемо так казати, кросівки класифікує сам виробник як кросівки для бігу. Тобто бігові кросівки, тільки так звані cushioned. Тобто для релакс-бігу, відновлюючого бігу, ну все, що з цим пов'язано. Тобто вони дуже м'які, ви бачите, я вам навіть при вас зроблю ось компаунд, ви бачите, він досить м'який. Незважаючи, до речі, на те, що компаунд тут багато в нас піни, вони досить стабільні, тому що мають дуже широку базу, ви бачите. Я вам зараз продемонструю. Ну, навіть ось так видно. Ось ззаду. Ви бачите такий хвіст у них. Стосовно самого компаунду, це у нас Fresh Foam X, оновлений компаунд, тобто оновлена суміш Fresh Foam. Це у нас EVA, етилвінілоцетат, мені здається, він називається. EVA хай буде так, щоб було коротше. Що саме під собою має, під цим мається на увазі? Компаунд зроблений для того, щоб більш на зносостійкість. І саме у цьому випадку зносостійкість в порівнянні з м'яким, пом'якшеною ходою, будемо так казати. Тому що кросівки дійсно як зефірки, я їх можу, ну, я їх називаю про себе, люблячи, дуже м'які. Нога одразу в них, як будемо так казати, плавати починає трішки. Спочатку треба звикати буквально пару разів, але у мене, ще раз кажу, у мене є V4, тому я знаю про це, і, в принципі, нога у мене вже підготовлена, тому для мене я тільки порівнював свої, будемо так казати, пам'яті, як ті чи інші нюанси порівнюються між собою. Ці кросівки більш, ще раз кажу, більш консервативні, зроблені для того, щоб ви могли в них ходити не тільки бігати, а ще й ходити. Виглядають яскраво, класно, у чорному колорвеї взагалі. Під все вони підходять, джинси, якісь кежуальні брюки, все. Під все це вони дуже, дуже, дуже класно підходять в плані вигляду. Стосовно основних характеристик, повертаючись, у нас дроп тут 4 мм, І ззаду у нас 43 мм заявляється, спереду 39. Дроп невеликий. В принципі, тут дроп, можна сказати, навіть номінальний. Зроблено це якраз для того, щоб можна було в цих кросівках проводити багато часу і не відчувати втому. Якщо ви будете в них бігати, так само втоми не відчувається. І саме у цьому Fresh Foam, до речі, компанії New Balance вдалося досягнути цікавого, будемо так казати, паритету між м'якістю та енерговіддачею. Є енерговіддача, і, до речі, навіть мені здалося, що трішки краще, ніж у V4. Ну, про порівняння будемо окреме відео писати, тут проговоримо конкретно про кросівки. Так, стосовно підошви, тобто аутсолу нашого протектору, ви бачите, він тут, в принципі, все, що потрібно, захищене, але є досить багато відкритих поверхонь. Але компаунд сам по собі Fresh Foam, навіть у V4 досить непогано себе показує в плані зносостійкості, а тут він навіть трішки, будемо так казати, ось в сторону зносостійкості ще більше, будемо так казати, повернутий. Тобто ці кросівки повинні відходити набагато більше, але ну, про це згодом. Ще раз кажу, оскільки можемо зробити, коли там вони кілометрів 200 вже пройдуть, чи 300, а може і більше, тоді можемо порівняти, як вони вже, будемо так казати, після довгої носки. Зараз вони у мене пройшли приблизно кілометрів 60 плюс-мінус. І ви бачите практично жодних моментів. До речі, про те, що я казав в самому початку, кросівки я ношу навіть зараз. Тобто з урахуванням української зими в грудні. Тобто дощі, погода, яка коли температурні режими, які коливаються від мінус 5 до плюс 5, сніг, все таке, все витримують. Жодних проблем нема ні з верхом, ні з низом. Є тільки один нюанс. Якщо в сніг, слідкуйте за поверхнею, оскільки ви бачите, протектор тут жодним чином не пристосований для використання в засніжених умовах, по льоду можна ходити, але якщо там якась ожеледиця, трішки вони є, трішки ковзання, враховуйте це, але носити можна. Стосовно верху, я вже казав, у нас сітчастий верх, але він має таку подвійну структуру. Ви бачите, я при вас ось за свою руку туди вам ось мій палець, і ви не бачите сам палець, тому що всередині ось у нас є сітчастий верх, і всередині там також є певна тканина у нас, певний Певні моменти, які, в принципі, роблять, ну, будемо так говорити, якусь певний вітрозахист. Стосовно цього, до речі, є і нюанс. Є у мене сумніви, що ці кросівки можуть витримувати в теплу погоду. Ну, будемо так казати, можливо, будуть проблеми з їх диханням, тобто, що ваша нога буде погано дихати, оскільки навіть зимою, навіть враховуючи все це, я не відчуваю, що вони ось, ну, будемо так казати, продуваються. Тобто в звичайній шкарпетці можна спокійно йти, мені не холодно. Ну, не знаю. Це все будемо дивитися вже літом, але я їх зараз ношу, коли на вулиці нема дощу. Ну, тому що всі вони, в принципі, температуру тримають непогано, дихають непогано, дихають взагалі добре в цьому плані. Тобто надлишок тієї пари, воно виходить. І виходить досить добре, нема жодних проблем. Ось, але якщо вода потрапляє, все ж таки є шанси, що воно дійде до вашої ноги, тому це враховуйте. В суху зимню погоду без проблем. Практично жодних проблем я з цим не знайшов у період свого використання. Чому ви, до речі, я одразу скажу, чому, до речі, перед собою дві пари бачите? Це, будемо так казати, дружина зробила подарунок. Я собі придбав спочатку ці сині на Чорну п'ятницю, і так вийшло, що ми зробили це окремо. Я зробив своє замовлення тоді, коли вона не знала, і так само навпаки, і вийшло так, що в мене їх дві. Але мені від цього навіть краще, тому що я досить довго їх хотів, чекав оцієї саме знижки, гарної ціни, і так вийшло, що ми придбали, і в мене зараз їх дві. Ну, під різні луки. Класні. До речі, стосовно кольорової гами, дуже цікава кольорова гама у New Balance в цьому році. Ви бачите, це синій, але він такий з відливом, з таким оксамитом трішки. Класний, класний колорвей. Ну, чорні тут взагалі класика. Взагалі, мені здається, компанія New Balance робить деяким чином повертається трішки в інший бік, тому що, як на мою думку, ось в V5 вони трішки консервативніші стосовно дизайну. В V4 там було щось таке особливе, не на кожен день, можливо, для різних людей, але тим не менш, ну, що маємо, те маємо. Мені здається, навіть компанія New Balance трішки хоче, щоб Морис почали походити на основного їх конкурента Asics Gel Nimbus серію. Можливо, можливо. Ну, мені так здається.
Так, що ще сказати? Стосовно верху, давайте повернемось стосовно верху. До речі, давайте ось я вам одразу розмір. Розмір у нас 10 US або 9,5 UK, тобто 28 сантиметрів устілка у нас довжина. У нас повністю fully gusseted tongue, тобто вшитий язичок. Тобто він нікуди у вас не втіче. Тут у нас невеличкий такий стрейчовий матеріал всередині, який його тримає. І дійсно кросівки відчуваються як шкарпетка. Тобто всередині вашу стопу обіймають як потрібно, відчувається досить класно. Непогано у нас сформована п'ята, нема у нас проблем, заломів таких нема. Тут у нас красиво ось More, New Balance. Все супер. І ось тут у нас в цих елементах у нас є певна жорсткість, тобто для того, щоб ваша п'ята трималась на місці. І сама конструкція кросівка, вона зроблена у формі бамперів, ребер. Тут у нас, тобто, підошва наша, вона трішки вище заходить, ваша стопа трішки входить як всередину підошви, і її ось ці краї підошви її тримають на місці, тобто нема з цим проблем. Стосовно розміру, у мене повноцінний 28, ви бачите тут 28, як на мене, вони йдуть розмір-розмір. Мені трішечки не вистачало перші часи ось в цьому моменті. Тут у нас є спереду у нас є певна таке ж жорсткувата такий матеріал всередині, щоб захистити ваші пальці. І ось в цьому елементі трішки мені не вистачало висоти, але це буквально перші пару разів. Тобто воно потім зникло. Зараз все супер. Навіть я одного разу їх використовував в мінус 5 зі меріно шкарпеткою, меріно вул, тобто теплою шкарпеткою, хай буде так, щоб простіше було. Жодних проблем нема, вони досить класно приймають форму. Тому в розмір, беріть в розмір, в розмір. Не потрібно там заміряти, брати на розмір більше. Нема тут цьому потреби. Досить широка база, як на мене, навіть з моєю широкою стопою, з моїми проблемами з кістьми на ногах. Ну, тобто є у мене кісточка, яка трішки випирає. Нема проблем, все спокійно лягло туди. Вони взагалі зроблені таким чином, щоб у вас не було проблем з ну, комфортом саме потрапляння стопи. Язичок у нас такий більше матеріалу тут такого, який пом'якшує. Більше навіть, ніж у V4. Там, до речі, з язичком були проблеми. Але про це згодом. Ви бачите, у мене тут race loop, але тут він не потрібен взагалі. Я його використовую просто тому, що мені подобається, я вже звик до нього, я без нього вже не можу ходити. Стосовно що іще? Стосовно дизайну, у нас ось ці елементи світловідбивні. Тобто і у вас ввечері видно, нема з цим теж, також проблем нема. Шнурки звичайні, але є трішки еластичності. Устілка трішки відрізняється від V4, вона має трішки більше тут у нас, наскільки мені здалося, і у нас більше ось цієї форми, додано трішки форми тут і тут. Вона, ну, будемо так казати, добротна. Добротна, нормально працює. Взагалі з цим проблем немає. Їх, до речі, не було і в V4, мені подобалась устілка. З цим все добре. Тут компанія New Balance зробила також все гарно. Є у мене трішки сумніви, ще раз кажу, стосовно ось саме цих двох елементів, чому компанія вирішила не робити ось цих, будемо так казати, моментів такого протектору з цієї сторони. Ну, ще раз кажу, їм видніше. Кросівки більш адаптовані під midfoot і heel strikers. Тобто, якщо ви більше ходячи, більше уваги у вас приділено середній частині стопи та п'яточній зоні, буде нормально, носиться взагалі супер. Коли бігаєте, я в них вже починаю трішки пробувати себе в бігу. Коли бігаєте, також відробляють добре. Тут досить багато у нас піни тут. І тому нема ось відчуття, що вони просідають. Але це для всіх, хто буде потім запитувати, що стосовно носки зимою. Компаунд починає, кожен компаунд, є, коли ви взимку його носите, трішки жорсткішає. І можуть виникати певні нюанси стосовно його енерговіддачі. Тут з цим, в принципі, проблем нема, але якщо порівнювати, так, також є. Матеріал починає більш, ну, будемо так казати, втрачати свою пружність в температурних умовах нижче там, градусів мінус 3. Як на мене, це моя особиста думка. Ще раз кажу, нікого не змушую погоджуватись, але це мій досвід. Я просто звернув на це увагу. Давайте ми їх одразу, я бачу, віси, ваги, пробачаюсь, тут стоять. Давайте ми їх одразу зважимо.
Ще раз повторю, у мене 9,5 UK, 28 устілка, 329 грамів. У нас правий кросівок, 329, давайте лівий. Перевіримо на якість компанію New Balance. 329, один в один. Супер. Якість на високому рівні, навіть найкращому рівні в цьому плані. Дивимося, що нам дає синій. 332. 332 правий. Вони, до речі, також в такому самому розмірі, тобто проблем немає тут ніякої різниці. 327. О, а тут уже трішки не так. Давайте ще раз. 327 і 332. Угу. Тобто у нас є 5 грамів різниця в цих кросівках. Ну, це можна сказати, як погрішність в рамках доступного, будемо так казати. Не є нюанс, але не такий великий. В принципі, його можна опустити, не зважати на це увагу. Стосовно якості використання матеріалів та всього іншого, нема з цим проблем. Всі матеріали чіткі, все зроблено суперово, нема ніяких заломів, ви бачите. Кросівки, ви бачите, досить непогано відробляють самі себе. Є тільки певний нюанс стосовно, ось ви бачите, ну, ви від нього нікуди не дінетесь. Чому я і кажу вам, враховуєте, коли ви зимою в них ходите. Ходити можна, але бігати вже, будемо так казати, я б не став. Чому, ще раз кажу, по-перше, втрачається пружність, еластичність і можливі нюанси ось в цих місцях. Якщо ви, ну, будемо так казати, така ризикована людина, яка буде це робити, ходити нормально, взагалі жодних проблем не виникає, пружності вистачає, стабільності вистачає, нікуди кросівок не дівається. Ті, хто, будемо так казати, бояться ось Max Tech, тобто Super Cushioned або кросівок з великою базою, ось зараз це мода на них цілий бум, у кожного виробника є подібна модель, яка ось з висотою підошви вище 40 міліметрів. У всіх є така. І ось, незважаючи на це, компанія New Balance досягла суперових, я вважаю, результатів в тому сенсі, що у вас досить стабільна, м'яка і, в принципі, якщо, я ж кажу, в такому колорвеї берете, то взагалі можна носити на повсякдень, виглядають яскраво взагалі. Це моя особиста думка. Я, як завжди, нікого не погоджуюсь, але давайте її поважати. Ще раз наголошую, сьогодні у нас на огляді були New Balance More V5, Fresh Foam X. До речі, зараз я вам навіть... Ось вона.
Напис цей Fresh Foam X, це компаунд, це окрема лінійка New Balance з Fresh Foam, але тим, хто, будемо так казати, взуттєвий нерд або ботан, як ми їх називаємо, ті люди, які полюбляють всі ці технології і в них вчитуватись, вдумуватись, то це трішки інший компаунд, і Fresh Foam X відповідають за таку більш громадянську, будемо так називати її, лінійку взуття для бігу. Тобто на Fresh Foam зазвичай це щось середнє між звичайними New Balance, припустимо, та вже Fuel Cell лінійкою, яка використовує вже PEBA в своїй основі. Ну, про це вже іншим разом в інших оглядах. На сьогодні у мене все стосовно саме Fresh Foam X More V5. Як завжди, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую вам дуже, що коментуєте, ті, хто коментують, задаєте питання. Завжди радий відповісти в міру своїх знань. Дякую ще раз вам всім за увагу. Бажаю вам приємних свят. Бажаю всім скорішої перемоги. І, як завжди, все у нас буде Україна!